Шановні глядачі, поціновувачі каналу Андрія Закревського «Світ очима інженера», знову радий потурбувати вас на цьому тижні. Кожен день нам надає щось цікавого і в енергетиці, і в політиці, і в геополітиці, і в всьому. Сьогодні вийшов, тому що, відверто кажучи, мене дістали питанням, як іранська ізраїльська війна відіб'ється на стелах заправочних станцій. Ну, при тому, саме цікаве, що воно, <laughs> здається, що воно відбувається, так? Ціни повзуть вверх, і всі мені кажуть, ну, щось дивне. Насправді нічого дивного немає. Давайте я вам основні тези просто-напросто розкажу, а перед тим давайте з вами домовимося, якщо етер був для вас корисний і цікавий, і ви завдяки мені щось нове узнали чи якийсь факт собі підтвердили, то, по-перше, ви поставите вподобайку, другий момент, поставите обов'язково лайк. Ну і дуже прошу, хочу завжди нагадати, що дуже вдячний нашим патронам з Віталіком, які нам допомагають зараз робити для вас відео. Завдяки вам ми апгрейдилися, завдяки хлопцю із Канади купили нове обладнання. От, ну, фактично він прислав. Але хочу вам сказати, що це для нас, ну, дуже важливо і спонукає нас виходити частіше і бути для вас кориснішими. Ну, повернемося до, після такої рекламки короткої, повернемося до питання, що у нас буде з цінами на нафтопродукти і що у нас буде з, як на це впливає оця зараз Ормузька затока і так далі. Ну, спойлер вам сразу, то есть ніяк не впливає. Ніяк не впливає. Впливають новини. І оце от один із самих головних моментів. Вже, мені здається, всі експерти, професіонали завжди вам говорили, що насправді на цінові коливання, які є на нафту в світі, більше впливають набагато новини і спекуляції фінансових магнатів. Тобто це от саме головний момент, який на них впливає. Тому що технологічні речі чи навіть прямі військові дії, там, катастрофи з тайфунами, ураганами і так далі, це всього лиш 30% впливу. Чому? Тому що зазвичай вони передбачувальні. Я вже там потрохи про це почав вже говорити, що для мене, наприклад, нафта і газ навіть за рік вона як мінімум вдвічі різна, тобто двічі різна. Перше, нафта влітку і газ влітку по видобутку – це один продукт, і нафта і газ по видобутку взимку – це інший продукт, тому що от так от створена північна півкулі, що у нас є там всякі неприємні речі, ті, як розпутиця, неприємні речі, як газогідрати, от, коли вода з метаном змішується в трубах і утворюють стійкі кристали, які тільки метанолом можна розчинити чи етанолом. От оце от проблеми такі є, а влітку їх нема. От. І є ще останнім часом дуже сильно впливає на навіть на саму якість продукту, на методику його транспортування, зберігання, ну, ваші споживацькі звички і те, що ви це робите. Це от головний момент. Але для мене це головний момент, для інженера з видобутку нафти і газу. І це всього лиш 30%, ну, мабуть, навіть 20, 10% ще там всякі урагани і війни. От. Але 70% це новина. Проте є така головна річ, що хоч ці 30% вони і не впливають на волатильність, да? А 70% от саме роздрає це от як новини, але це от та основа, до якої завжди повертається ціна, як би її не намагалися бики задрати вверх, чи ведмеді опустити цю ціну вниз, завжди воно повернеться до того графіку сезонності, чи виробничих потреб, чи виробничої ситуації, яка склалася в світі, з технологіями, наприклад, впровадження нових технологій і так далі. Тобто воно все повернеться рано чи пізно до тих речей, які впливають на фізичну достатність чи недостатність нафти та газу біля ваших осель, біля вас як споживачів. Тобто на вашу доступність цього самого ресурсу, це хоч і 30%, але вони базові. Все інше – це ціна. Так давайте знову повторимо те, що стосується ізраїльської війни і Ірану, і те, що ми зараз побачили. Ну, по-перше, давайте я похизуюся. Так? Якщо хтось не підписаний на мій телеграм-канал, один із таких моментів, які ми не говорили, якщо ти такий розумний, то де ж пруфи? Да? Тобто, от я вперше взяв і зберіг пруф, коли я 14 днів тому передбачив, як буде розвиватися ситуація в ірано-ізраїльській війні з точки зору енергетики і цін. От, і я вгадав. Круто, враховуючи, чому вгадав, мені там навіть дружина вчора зауваження зробила, чому вгадав, да? І там і Віталік теж сказав, чому вгадав, то якщо ти це якби прорахував і передбачив. Ну, тому що 70% волатильність – це така фігня. От, товариш Трамп міг би не вийти вчасно, то есть, і так би швидко ці ціни не впали. Але впали б вони в будь-якому випадку. Насправді вони і не піднімалися.
От почитайте на телеграм-каналі, що я написав, але я повторюся, що відбулося. Коридор цього року 65-75 доларів. От, буде просуватися нафта. І тільки є такий момент, що в кінці цього року може нирнути вже стало за 60 доларів вниз. Чому воно нирне? Чому буде пірнати ціна вниз? Це дуже просто, тому що вже в квітні, в травні ми побачили затвердження проєктів, які Трамп своїми першими своїми указами запровадив в енергетичному секторі. Тобто ми побачили, як в квітні вже Аляскинський шельф відкрився, в травні місяці почалися предпроєктні проработки і дозволи видаватися на будівництво додаткових терміналів в Америці по зрідженому газу. Тобто, ну, будуватися свердловини будуть ще півтора року, ну, вже не півтора року, вже рік. А от в Штатах на все набагато скоріше йде. Ну і будуватися самі заводи теж будуть ще рік. Тобто, ну, як мінімум. Але вони будуть побудовані. І ринок це знає. І ми побачимо, як за півроку до відкриття цих заводів, цих потужностей, там і видобувних, і переробних, ми побачимо, як вони почнуть вже впливати на ціну і тягнути ціну по всьому світові вниз. Ще фактори додавалися, тобто, і ці фактори дуже важливі. Це фактор того, що Китай перетворюється, одна із сильніших економік світу, перетворюється із імпортера нафти в експортера нафти. Це от один із таких моментів, на який я наголошую і постійно звертаю увагу, що в минулому році Китай протягом 4 місяців був експортером нафти, не імпортером. І нафту, яка поступала з Росії, він тупо перепродавав. Гарна ціна була, була гарна кон'юнктура, і готувалася проксі-війна між Пакистаном та Індією. Тобто ця проксі-війна спонукала ціни задиратися трохи вверх, тому що як Пакистан через Китай був заінтересований в купівлі дешевої російської нафти, так і Індія купляла нафту, але вони затарилися. І тепер дивимося на ситуацію, там, де мені повезло вгадати, там і так далі, воно зійшлося все. Тобто основні ці споживачі нафти Ірану – це Китай та Індія. От, а вони затарені. Вони затарені. У них все є, у них є запаси. І у тих, і інших. І за проксі війни вони затарилися. От, це перший момент. Другий момент, і він саме важливий. От всі вам кажуть, що 20% нафти, 20% нафти проходить через цю затоку. За рік в середньому так. В червні місяці ні.
Чому? Тому що північній півкулі в червні місяці нікуди витрачати цю нафту. От. Запаси збільшені в травні місяці, посівна закінчилася. От. І до того, як в серпні місяці люди не поїдуть собі в відпустки, а в середині вересня не почнеться вже збір врожаю по північній півкулі, ця нафта і нафтопродукти нікому нафіг не потрібні. Різниця в 30%. Тобто там уже не, грубо кажучи, не 20 мільйонів зараз там перекачується тої нафти через цю затоку, ну, а перекачується 5-7. І давайте подивимося на те, що як ринки відреагували. Тобто вони із коридора 65-75 доларів вивалилися всього на 3 бакси. Чому? Тому що одна справа сидіти в Ройтерсі чи в Блумбергу і задрати ціни вверх за рахунок новин, а другий момент, коли сидить реальний трейдер, от, і бачить, що ціни повзуть вверх, а йому треба реально закупати нафту. Він дивиться на це все і думає: так, ну добре, зараз я куплю по 75, а кому я її продам? Кому вона потрібна фізично? Мені ж її треба фізично купити. Так, спекулянти загнали ціну вверх. Вони виставили зараз котування вище, вище і вище. Тобто вони виставили на стелях бірж, вони виставили високі ціни. А купляти хто буде? І трейдер просто сидить і каже: ні, ну слухай, я завтра нічого купляти не буду. Одна із таких речей важливих, які є в трейдингу нафтопродуктами останнім часом, от, які не було там навіть 2 роки тому назад, і це важливий момент, це заключення договорів. Тобто договори стали все більш довгостроковими. Уже кількість довгострокових договорів наближається до 50%. Минулого року вона була всього 20%, 2 роки тому назад тому не було взагалі довгострокових договорів. І це теж одна із тих речей, яка не дає нафті розгулятися. Ну і перейдемо ще й до того, як це зробив Трамп. Ще раз підкреслюю, Трамп не хотів, щоб ціна піднімалася вверх. От, тому він атаку наказав робити на вихідні, щоб спекулянти не розігралися на біржах. І в червні місяці, коли і так на НПЗ стають на ремонт, тому що нафта нікому не потрібна. От ви це зрозуміли. А тепер подивимося на українську стелю на заправочних станціях. Ми побачили, як ціни пруть вверх. От. І в той же час Reuters вийшов зі статтєю, що із-за того, що непонятки з нафтою і з постачанням нафти може бути на всьому світові, то це може призвести до дефіциту нафти в Україні нафтопродуктів, а значить і до дефіциту нафтопродуктів по всій Європі. Тобто Двойне проникнення, як на порнохабі і як москалі роблять зараз, коли б'ють по об'єктам інфраструктури. А от. І те, що зробили, до речі, і американці з Фордо. От. Тобто вони одну війну беруть і другу війну беруть, і вам все льють в вуха. Як воно з вами зв'язано? Ви що, споживачі, індійські споживачі нафти із Персидської затоки? Як це на вас впливає? У нас що, з'явилось 100 тисяч танків, які повинні заправитися. У нас пішло десь, я не знаю, відновлення неймовірними темпами. Віталік, ви б зайшли б до мене просто-напросто подивилися, тому що мене відбувається, що нема трансляції. Так от, давайте вернемося до української стелі і щоб вам зрозуміла була ситуація, в яку ми зараз знаходимося. Ми повністю зараз, от на цьому тижні, наступному і найближчим часом будемо залежати від імпортних поставок. От, і механізм імпортних поставок і ціни, які відбуваються на стелі, наступний. Тобто у нас є великі гравці, є маленькі гравці, є середні гравці. Є ті, які гарно сплачують податки, є ті, які мутять зі страшною силою, і є інші, ті, які там знаходяться на цьому ринку. І є невелика кількість тих, хто бадяжить. Тобто от беруть ще бадяжать там всяку різну, по всякому різному. І от з ними виходить така ситуація, коли ціна піднімається вверх. От, вона відбувається наступним чином. У тих, у кого були запаси, куплені дешевше, тобто вони потихонечку розпродаються. Ті, хто мутив з податками, ну, у них ціни завжди будуть на 10-15% нижче, тому що ці скрутки всякі різні і так далі дають йому таку можливість це зробити. От. Але головним чинником, який впливає, і в чому вони всі заінтересовані, всі хлопці, в тому, що якщо вони дешевше купили, то дорожче продати. Тобто вони заінтересовані в цьому завжди. І вони завжди будуть мацати цю стелю вверх до наступної закупівлі. І тоді, коли вони бачать, що пролив на заправочних станціях зменшується за те, що конкуренти дрібні, які мають, ну, вони побачили, як ціна в Європі пішла вниз, підкупилися і швидко розпродаються, збільшуючи себе пролив, і тоді вони теж вимушені знижувати ціни. Отак от це працює. Тому є така штука, як називається закон храповика. Це от ця штука, яка лошаді не дає назад копитами достати до телеги. Да? Тобто, от храповик не дає їм сильно назад іти. От закон храповика каже, що ціни знижуються повільніше, ніж вони піднімаються. Самим головним чинником, який зараз просто давить ціни вверх, це не відсутність сигналів на рахунок курсу гривні і курсу євро. Тобто ми бачимо, що зараз, якщо говорити в річному еквіваленті, євро, ну, 24% річних. Тобто дорожчає. Да? Тобто вона вже там на рахунок долара вже досягла за півроку співвідношення там 1,12, 1,14. 1,12, 1,14 до долара. От. Є тепер такі речі, в яких я теж розбирався і вам зараз докладаюсь. От. Оцінки, які показують середні, які зараз є, що, скоріш за все, ціна там докотиться до 48,5, вона докотилася до того вчора, і далі, скоріш за все, вона тут і застрягне. Тобто буде десь коливатися, і всі передбачають, що, скоріш за все, вона так буде і йти з євро і гривнею. Але сигналу від Нацбанку не поступає. І трейдер, який на це дивиться, він вже думає, так, на минулому тижні була ціна 47, на цьому тижні 48. А от, на середину тижня вже 48,5. А давай-ка я оцей валютний ризик, що я не зможу купити, євро і відкупитися, давай я перекладу на ваші плечі. І вони починають задирати ціну вверх. Війна в Ірані, в Ізраїлі до того, ну, відношення взагалі ніякого немає. Має відношення тільки новини, які задираються вверх, і ціна на євро. От, я так думаю, що найближчим часом ситуація з курсом євро стане зрозумілою. Я так ще думаю, що, як це відбулося на початку цього місяця, зайдуть черговий там мільярд чи 1,5 мільярда фінансової допомоги від Євросоюзу, на тому все закінчиться. Хочу вам наголосити, що логічніше було Україні, звичайно, інфлірувати гривню. Як це крамольно не звучить, як це неприємно для нас не звучить, але б в таких умовах ми б допомагали як експортерам, яким не дуже гарно, тому що дешевшало би це все, так і допомагали би економіці, яка швидше обертається. Але є вплив міжнародних банків, які, ну, не заінтересовані в тому, щоб ми так сильно зростали по гривнях, щоб ми друкували гроші, і ми ж їх можемо витратити на те, що захочемо, тому що наші гроші. А це от не дуже гарно, коли ти використовуєш чужі євро для того, щоб мультиплікатор для своїх грошей, і починаєш витрачати їх на те, що хочеш. Краще їх витратити на те, що ми вже там от виділяємо там 1,5 мільярда от на купівлю там енергоносіїв. От беріть і викупайте у нас. А не друкуйте для того, щоб у себе спирт перегнати там чи якось на цей ринок вплинути. От така от якби ситуація знаходиться. Тому я би з заправкою бензина на цілий бак був би з одного боку газ задорогий, а з іншого боку споживачів на газ не з'являється. Я хочу подивитися, що то буде за споживачі в липні у нас. Може, металургійні підприємства якісь відкриються на Запоріжжі чи Дніпрі, чи Маріуполь ми відіб'ємо, почнемо поновлювати. Ну, навряд чи. Тому будьте критичні, роздивляйтеся. Із таких гарних речей ми потрохи просуваємося до перемоги, ворогу стає все гірше і так далі. А другий момент, ну перестаньте ви панікувати, перестаньте допомагати бикам вас же залізати до вас же в гаманець. Оце, мабуть, головні речі. Вибачаюся за інтернет, хоча я, в принципі, їм не керую цим інтернетом. Хочу єдине сказати, що через деякий час Віталік поріже цей етер, ну, виріже там, де був поганий зв'язок, і викладе його окремо. Так же, як передостанній етер, де теж були проблеми. Я так думаю, що ми Віталіка примусимо його новини. Потрохи поговоримо про цей от теж цю складову, от, новинну і бикувату, а от, ну і трохи про суб'єктність Російської Федерації, от, на прикладі Ірану. А в неділю вийде етер, ми вже записали, ті, хто просили поради на рахунок того, як треба жити, куди треба просуватися і чи треба робити автономію. Вийде етер з Едуардом Біляєвим. От, він, спойлер, підкупив тепловий насос і тепер ще й тепловою автономію досяг. От, з нульовою платіжкою в квітні-травні місяці, наскільки я зрозумів. Так що бережіть себе, підписуйтеся на мій канал, поощряйте нас для того, щоб ми виходили частіше. От, позвоніть рідним, будь ласка, це саме головне. І не партеся на рахунок Гондурасу, який вас не повинен турбувати. Пока-пока.